Кварцовий жіночий годинник Poedagar Princess. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Застібка по типу метелик. Натискаємо з обох боків, щоб відкрити. Складаємо та затискаємо кожну зі сторін, щоб закрити. У нас є основний стрілковий час, а також дата. Для того, щоб налаштувати дату, виймаємо штифт, що знаходиться збоку, спочатку не до кінця. Ось так. Та крутимо від меншого значення до більшого. Прокручуємо вперед, тобто від себе. Налаштували потрібну дату, виймаємо тепер штифт до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт, щоб він був щільно притиснутим до корпусу.